Почався перший тайм.
Ньом, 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 зустрічай. Марко, йди, йди, Марко, Едік є. Іди, іди, іди.
Да, Єгор, ближче, ближче, Єгор, ближче, не кидайся.
Розкочим.
Не кидайся, дивись на м'яч, да, Андрій, набирай, набирай, ще сам. Працюй, працюй, працюй.
Не кидайся, не кидайся, не кидайся.
Ти їм скажи, щоб м'яч не копали, бо зараз буде робити зауваження.
Давай, давай.
Тут, блядь, не грати м'ячом.
Марк, Марк, уважно, Марк, уважно, Марк, уважно. Глебушка, бери.
Чуєш чи ні? Сказали м'ячом не копати.
Від воріт, нижче, нижче, від воріт, Єгор назад, Глеб назад.
На лінію м'яч.
Єгор назад, Глеб назад.
Вибивай на Едіка.
Єгор назад. Уважно, перший м'яч.
Іди, Едік.
Не бійся.
Едік, іди.
Тримай, раз, два.
Стой, вернувся, добре.
М'яч, тримай, Слава, м'яч. Сам м'яч, Саша є. Швидше, давай, Сашенька є. Хорошо, рухай м'яч, рухай м'яч. Єгорчик, играть!
Доставай, Едік.
А ще через пас дай. Оп! Раз! Через пас, Андрій, збережи м'яч. Сам перед м'ячем, Єгор, сам перед м'ячем. Марк, уважно, з гравцями. Глеб з гравцями. Єгор, назад до гравця. Товариш суддя, була назад.
Ні, 2 метри назад десь буде.
З гравцями уважно. Єгор, до гравця підійди, дивись. Єгор, з ким ти стоїш? Кого ти тримаєш, Єгор? Кого ти тримаєш, Єгор? Грай! Іди, іди на м'яч. Іди на м'яч.
Марчик, грай, наш. Наш, наш, Роберт, подай.
Уважно з гравцями, уважно з гравцями.
Роберт, низом.
Єгор, ззаді гравці, Саша. Ззаді гравці.
Підходи. Да.
Саш, ззаді гравець. Єгор, уважно. Єгор до мене, Єгор до мене, Єгор до мене, да, до мене.
Хуй, Марко.
Назад, заужай, заужай, заужай. Завужай до гравця, їх м'яч.
Дивись.
Уважно з гравцями, уважно з гравцями, Сашенька, до гравця. Єгор, до гравця. Контролюй, Єгор.
Подавай.
Контролюй.
Бий!
Чого він сам? Іди, Андрюха, іди.
Бий, бий!
Іди. Іди. Глеб, серединку, Глеб.
Я. Едік! Едік!
Єгор, ззаді. Єгор, ззаді.
Вот удар.
Іди! Лук'ян, іди в нього! Лук'янчик, іди!
Егор, Егор. Трися! Рухай мяч, рухай сам, сам.
Давай, давай, Лук'янчик! Наш!
Давай, ничего, ничего, все нормально.
Давай, Лук'ян!
Давай! Сзади, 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 сзади.
Ось там.
Віддасть передачу, віддасть передачу.
Думай!
Уважно. Саш, нижче, Саш, нижче, Саш, нижче. Іди, Єгор, Єгор, іди, Єгор, іди, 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 да, іди, Єгор.
Міша, та до кінця діставай його! Вийди!
Єгор, з технікою. Назад, Єгор, давай назад, вот гравець.
Перший м'яч, Лук'ян!
Да.
Іди. Да, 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 Єгорчик, ти повинен повертатись назад, давай нижче.
Наш!
Саш, ось Єгор, ось твій, Єгор, ось твій.
Лук'ян, наш, наш, наш! Давай, Міша, шукай!
Ось твій розбігайся, Єгор.
Куцер дивися за спину туди.
Уважно.
Іди туди, Лук'ян, туди забирай.
Уважно. Перший м'яч, да, Саш, грать.
Марко!
Умничка, оп, давай, суддя.
Марко, не можна! Для чого, Марко?
Піднімайся, Єгор, Єгор, піднімайся, Єгор, піднімайся. Єгор, в зону йди. Помінялись, помінялись.
Марчик, не груби, грай акуратно.
Тьома, вище піднімайся, Тьом, в серединку заходь, Тьом, в серединку заходь. Давид, раз.
Де?
Да. На м'яч. Заважай, Єгор, Єгор, ззаді гравець, Анапрієнко, ззаді.
Не бійся там. Так, перший 16 вийшов звідси. Хто не грає, 15 білі вийшли звідси. Подай, вийшли.
Уважно. Уважно.
Вийшли з поля.
Грать перший м'яч, Єгор. Грать, не бійся, грать, Єгор.
Іди, іди, Лук'ян. Добре, Лук'ян. Марко, вот игрок.
Єгор, є Єгор.
Перший.
Да зачем?
Роберт!
Ну зачем? Егор назад, Егор, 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 Егор. Да-да-да. Вать, уважно.
На Лук'яна.
Ти чого боїшся, Давид?
Лук'янчик, грай!
Єгор, іди до мене, Єгор, сюди, швидко, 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 наш м'яч, швидко. Сюди до мене, ще нижче, ще нижче.
Атакуй!
І ззади пас. Умничка, Марк. Умничка, Марк. Навіщо ти себе заводиш в куточок, Давид?
Можна я буду ходити по лінії? Ви можете? Як я ще раз побачу в когось м'яч, ти приїдеш додому зараз.
Грать, Єгор.
Тяни мій.
Права рука, Єгор, права.
Йому.
Можна, можна.
Йо. Ярик, руками підніми м'яч. Лук'янчик, вище, Лук'ян, вище, вище, вище. Проснися, Лук'ян.
Уважно, уважно, перший м'яч.
Давай, на Лук'яна.
Витягни дві батарейки, мені треба то. Вона під тим.
Іди.
Марк,
Марчик справа, зустрічай, підійди до нього.
Чекай.
Ти знімай.
Вау. На, давай. Є.
нижче назад!
Тут поставте.
Грать!
Єгор, сзади, Єгор!
Ми це правильно, що Роберт він на 5 секунд відстає.
Іди, іди, Тьомочка, іди, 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 Тьома, іди, Тьом!
Грай, Міша, грай. Лук'ян, грай. Наш. Добре, Лук'ян.
Уважно, уважно, Давід, заужай, Давід, заужай!
Марко, вискочи, вперед, вискочи! На!
Іди, Тьом, Тьом, на м'яч, Тьом! Та він же тобі, дай, пас Давіду вперед! Пас Давіду вперед! Вперед, не назад!
Роберт!
Назад, Єгор!
Роберт!
Уважно!
Роберт!
Спокійно, спокійно, можна бути, да. І собі ножку. І собі ножку.
Матей справа.
Давід, зайди в серединку, Давід, зайди в серединку, Тьома є. Собі!
Атакуй! В нього, Лук'ян!
Тьомка, входь! Встань!
В нього!
Добре, думай, думай, Єгор, відкритий.
Марко!
Давай, давай, Єгор, падай назад, Єгор. Хорош, Вадь, пас на Да, Давід, швидкість!
Кусір молодець, пропустив м'яч чітко <laughs> на Лук'яна.
Швидкість!
Ну, але, жаль, не вдалося вдарити.
Тьома, до воріт!
Ну, Доброновський молодець. Зробив, що міг, молодець. Доброновський молодець, зробив, що міг.
Та що він, а що він, волшебник?
На свій
На свій?
досвід, скільки він зіграв у воротах, ідеально, я б сказав.
Та ні, він хороший буде каче, він буде, бля. Татаров, я тобі говорю. На 17-го два такі мишолови.
Молодці, молодці, молодці! Швидко, швидко!
Едік, тебе третій матч, я не бачу тебе там.
Тіма, руку піднімати, Тіма, руку піднімати.
Марко!
Глеб сзади, Глеб сзади.
Іди вперед. Справа. І на лінію м'яч.
Вань, Вань до тебе, Ваня.
Вот Едік є, Лук'ян.
Глеб сзади, да, Глеб зліва, Глеб, Глеб зліва, Глеб.
Іди, Лук'ян, вище, Лук'ян! Пропусти! Іди!
Ну.
Спокійно, умничка, умничка. Ай, точніше, назад, назад, Ваня назад, Ваня назад.
Лук'ян, я тобі кажу, йди вперед, вище!
Балашенко перед м'ячем. Андрій, зліва, зліва, Андрій.
Вперед, вперед!
Андрій, зліва.
Один.
Глеб, Глеб, до мене, Глебушка, Глебушка, Глебушка.
Граємо, 3 хвилини перший тайм, граємо.
Іди сюди, до мене, іди прямо до мене, іди прямо до мене. Андрій, Андрій. Іди сюди, іди в зону, іди в зону, іди в зону вперед, іди в зону вперед. Да, іди, іди, іди. І знайди пас. Умница.
Давай, Матай, іди сюди, Адріан, справа захисник.
Мягче, трошки пас.
Ти що прийшов? Подивитися футбол? Чи ти поіграти в футбол прийшов?
Ззаді уважно, Вань. Ззаді, Андрій. Тіма, перебирай, Андрій, перебирай.
І що ти поіграти?
Іди, Лук'ян, іди туди, біжи! Біжи!
Да.
Лук'ян, проснись! Наш, Едік!
Вань, назад, Вань, на місце, Ваня, на місце. Глеб, назад, переключай, сам, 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 сам. Уважно, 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 ти пробіг. Да, умничка.
Ну, Лук'ян, грай, Едік!
Ще грать. Да, Андрій, іди, Тіма, вперед, швидкість, Тіма, швидкість, Тім. Швидкість. Да не назад.
Чого ти зупинився, Едік?
Молодець.
Умничка, ще є пас, думай.
Іди, іди, Лук'ян, дістанеш, дістанеш, дістанеш. Обігруй.
Глеб, Глеб, не кидайся.
Обігруй його.
От молодець! Молодець! Ото що треба. Супер.
Лук'ян, добре, проснувся.
Собі, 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 собі. Іди.
Нього, нього. Оу!
Іди, Глеб, Глеб, іди. Глеб, іди.
Де?
Глеб, Глеб!
Де? Іди, Лук'ян!
Ножка, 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 швидше, раз, два.
Нього, Едік!
Та вперед м'яч! Ще. Вниз м'яч, раз, два.
Я не в нього м'яч! Едік, іди сюди. Дуже складно. Ти ж тебе нема, ти ходиш по центру, стоїш. Клоун. Нього!
Назад, назад, Ваня, назад, Ваня. Ваня, відразу назад, Ваня.
Вошик, вперед іди!
Відразу назад.
Вперед, Марко! Вошик є, Марко, Вошик!
Тіма, ти справа, Тім, ти справа, Тіма, Тім, ти справа.
І, Міша, твій! Грай, грай! Грай, Улян! Це беззуба команда, хлопці. Я чекав, що ви будете грати, до тебе приїхали з села дивитися. Ти просто стоїш, взагалі ніяк. Я думав, тебе білу взяти. Яка біла? Ти тут не хочеш, це за те, що ти не забив, то ерунда.
Пішов, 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 Тіма, ти вперед, Глеб, Глеб, права рука, Глеб, права рука, Глеб.
І ти не біжиш, ти стоїш.
Тіма, іди!
Кутин.
Тіма!
Кутин 11-го року він не грає в основі. Зараз Ярик воротар вийде грати.
Андрій, залишай, Андрій, залишай! Ще з ним, ще з ним!
Нього!
Ай, хорошо, бить!
А.
Вань, молодець, Вань!
Да, до мене.
Перший тайм. 3-0 поки що.
Адріан, низом подай.
Почався другий тайм 30 секунд назад.
Низом простріл.
Не ту кнопку натиснув.
Низом.
Розіграли м'яч, м'яч вийшов в аут.
Та розбіжися. Пробий.
Іди, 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 Єгор. Да, Глеб, дай пас вперед. Да, набирай. Іди, іди, Глебушка. Та ж м'яч, хлопці, трошки.
Хорош. Іди, Ярик.
Саш, грай, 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 Саш.
Іди, Ярик.
Грай, Саш. Умничка, умничка, все, все, Молодець, лицем, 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 уважно.
Міша, підходи, Міш.
Да, Марк. Отак от, да, умнічка. Ви загубили гравця.
Сильно!
Хлопці, ви загубили гравця. Ось так, тримаємо.
Простріл, Глеб, позаду гравець.
Да, Глеб, умнічка.
Грай, грай, грай.
На.
Все, все, лицем, лицем,
Саша, не малюйте
Дай.
ззаді ще гравці,
гравця, ви не
Хто впереді?
уважно.
малюєте позаду гравця, дають простір.
На. Роби.
Внутрішньо, Саш, внутрішньо.
Ну, чого так? Я ж просив внутрішньо, просив.
Уважно, ззаді, ззаді двоє, Марка один.
Саша, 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 Саша!
Ззаді двоє, перебирай.
Іди, Андрій, ближче. І в зону, Глеб, забігай! Єгор є, Єгор є!
Іди, іди, Єгор є. Іди, Єгор, іди.
Молодець! Я не знаю, що він має зробити, щоб встигнути на таку передачу. Трошки якісно. Саша нижче.
Єгор, давай назад, ззаді гравці, давай, отак, стоїмо.
Саша нижче. Глеб, помагай йому, Саші. Єгор вище, Єгор вище.
Андрій зліва, Андрій зліва, Андрій зліва. Єгор, твій м'яч, Єгор, твій м'яч, да, грай.
На м'яч.
Ще грай.
Набирай. Глеб, забігай, забігай, Глеб.
Вийди! Дави! А що ти дивишся? Тобі м'яч в руки дай.
Бив, бив, бив.
Ну вийди на м'яч.
Далі, Баклан.
Я мені було, що...
Молодець.
Можна.
Піднімайся, пішов, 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 Андрій, іди. Іди, Єгор. Да, лови.
Глеб, давай, Глеб, спокійно.
Іди, Лук'ян, іди, добре?
Єгор, Єгор.
Глеб, через Сашу, швидше, через Да, стінку, швидше.
Да, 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 да.
Ще відігруй, Андрій.
Рухай, рухай. Далеко, Глебушка, далеко. Назад, Єгор, назад ривок, Єгор. Ривок назад. Да, Андрій, хорошо.
Не падай, Глеб.
Давид.
Все,
Назад, Глеб, назад,
Так.
все, сзади, сзади знов
стінку, Глеб,
Ножка,
двоє, сзади знов двоє.
допомагай.
ножка, вибий.
Спиною відскакуй, спиною, Глеб. На м'яч.
Андрій, зліва твій.
На м'яч. Іди, Ярик. Іди.
Вниз, вниз м'яч. Вниз м'яч, Саша. Молодець. Ой. Грай, грай, Глеб, забігай. Молодець.
Подай. Уважно. Андрій, зліва твій.
Грай. Кому ти даєш, Ярик, іди сюди.
Давай, давай. Залишай, вперед йому дай. Да, набирай його.
Едік, нижче трошки, нижче, нижче. На лінію м'яч. Хорош. Ілля, до чого це підсядь? Постав на лінію м'яч, винеси м'яч. Давай. Едя, в центрі, Едік, в центрі.
Матай, Міша! Лук'ян! Лук'ян!
Та де?
Для чого то привозити? Ну так для чого всередину? Кинь в край. В крайньому випадку в аут вибій.
Тьомка, йди, Тьомка.
Іди, Едя. Дай йому пас. Та дай по бровці пас. Андріан, ну в тебе тут м'яч. Дай йому по бровці м'яч.
Не це цікаво. Від тебе.
Давид!
Розумієш? Від тебе. Ти маєш контролювати себе.
Бошек! Іди в нього, Едя, йди!
Тьомка, наздоганяй твій гравець.
Набирай!
Спину став, спокійно.
Набирай!
Марк, що Марк, так виходить, да.
І під нього, Саш.
На!
Вийшов.
Вийшов м'яч, вийшов м'яч.
Вийшов, вийшов, вийшов.
Реф!
Вийшов, Єгор, Єгор, вийшов м'яч.
Цікаво, а де Давід? Ти відкрився під передачу? Ти сховався. Марк не міг на тебе розвернути.
Саш, ззаді гравець, Єгор, перед м'ячем.
Давід, ззаду гравець, подивись.
Єгор, стань перед м'ячем, що ти боїшся, так став.
Зараз простріл буде.
Трошки відійди. Трошки відходь. Ще відходь. Все, стаєш. Не бійся, що ти боїшся м'яча? Оу!
Та ні, нічого не було, Марко просто впав.
Лізь, Тьома, лізь, Тьома.
Добре, Матай.
5-0, здається.
Давай, Марко, тут. Через пас.
Ширше, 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 розвертайся. Розвертай. Шукай ногу. Так немає, нога немає їхати по землі.
Грать, грать, грать. Ще, Єгорчик, грать.
А чей? Наш?
Дивіться на рефері.
Назад відходимо.
Червоні.
Ви будете знати, чий.
Я сказав червоні. Спокійно, зупинись. Знов махаєш ногою. Собі, собі, чекай, чекай, чекай. Да, чекай.
Міняйся. Давай, давай, до кінця, Матей.
Саша, уважно, перший м'яч, Саша.
Да, обезьяну. А куди ти ставиш, украдеш?
Тьома, Тьома, уважно.
Увага, зігри.
Забирай, Тьома. Забирай, Тьом, забирай.
Пас, Едік є!
Молодець, Тьом.
Добре, тобі обов'язково по нозі получити, щоб пас захотіти віддати. Едя, йди туди. На Марка, на Марка. Марко! Ну!
Чого він сам?
Стой, паузу. Саша, як ти так?
Хорош, Марко.
Стій, Саша, Марк, іди з правий куток.
Ти до мене брат.
Стань, щоб відрізати передачу низом. Спокійно, думай розворот. Да, контроль. Розрізай, розрізай. Розрізай! Да, думай. Молодець. Давід, ще відскочи.
Ще можна було.
Ой, дай! Хорош, Макар. На лінію м'яч.
Забирай. Спокійно. Та ні, Саш, ну це
Краще ще скинув і можна ж Марка. Можна ж Марка награвати. Давід, знаєш, не повернувся за гравцем, Давід.
Іди, Міша! Наш, наш.
ж не прийом. Має бути прийом. Відійди.
Ну!
Клас. Ой, Єгор! Саша, клас. Стой, паузу зроби. Стой.
Марко! Марко!
Стой. Що ви делаете? По-нормальному просять, зіграй правильно. Давід, сів, сів.
Міша! Міша!
Низом. Вперед, швидше, вперед. Вперед, швидше. Тіма, а
Справа грай, давай назад. Давай назад, ти справа грай.
З Пантерою грав? Як зіграв? Біленько, да?
Это нам.
Это нам.
Это нам. Я же о чем говорю, что у нас там просто. Там декотрі хлопці ще. Мне кажется, що церковний хор зараз трошки попадається. А вони ні.
Лізь, два назад, Тьома.
Та понятно. Маленькі більше пограємо.
Да, це твій гравець приймає м'яч, Тьом.
Грай, грай. Да, я більше. Дай йому, вот хорош.
Це твій гравець віддав передачу, Тьом. Ой, штрафний.
Даєм, даєм.
Тьома, твій гравець, ти втрачаєш м'яч.
Тьом, Тьом, ти чуєш?
Глеб, ширше, собі спокійно, спокійно, чекай, чекай, чекай.
Всі тут, всі тут до мене, всі до мене, до мене, йди до мене. До мене, до мене, до мене, до мене, чекай зону, чекай зону.
Можна через Марк. Не можна. І вперед. Вже не можна, я тобі сказав, тому що гравець пішов до Марка, розвертайся вперед.
Загружай до гравця, швидко і Глеб, загружай.
Глеб, їхній м'яч.
До гравця, до гравця.
Ти ж маєш подивитися, показати передачу, піти собі в бровку.
До гравця, до гравця, Артем.
Саша, гравця, Тем, Тьома, назад.
Обережно.
Стій, не поспішай. Не поспішай, Марк, вперед. Глеб, відрізай, відрізай.
Іди.
І в дотик, розрізай далі.
Рухай, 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 рухай м'яч. Тьома, Тьом, ти за полем, за полем.
Яна, що ти заснув, Лук'ян?
Та Тьома, бігти треба.
А чого ви троє ззаді?
Відрізай.
А чого ви зупинилися?
Прийняв, віддав і бігай з м'ячем.
Да, добре, молодці. Грай.
Що, кінець, та де?
Тьома, що ти не біжиш?
Не кінець, здається, ще?
Тьом.
Ще. А може вже й кінець?
Правильно, ви правильно приймаєте рішення.
Та, то через
Іди, Лук'ян, сам.
20 секунд десь кінець.
Працюй так, швидкість, Глеб, швидкість, лізь, лізь. Молодець, лізь. Тьома, біжи!
Да, так.
То, здається, кінець же.
Вже без свистів.
Так.